І перший продукт, на який я звертаю вашу увагу, це 3 кроки до старту в крипті. Що це взагалі за продукт, що це взагалі для курс і для чого ми його зробили, так? Цей курс – це міні-демо-версія нашого великого продукту для початківців Крипто 0. Це не просто курс, в якому розповідається, як зареєструватися на біржі та як відкрити гаманець і завести туди кошти. Це значно більше. В даному курсі у вас всі поступові етапи такі ж самі, як і на великому продукті, але в мінімізованій, такій дозованій інформації. Але навіть цього вам буде достатньо, щоб зрозуміти, взагалі підходить чи вам крипта, чи зможете ви з нею співпрацювати, чи як дається вам навіть те відкриття того гаманця і реєстрація на цій біржі, чи емоційно ви готові, психологічно до цього всього, так? І проходячи цей курс з тими знаннями, які ви там отримаєте, а там іще є додатково чат підтримки від нас особисто, бо в нас кураторів немає, ми особисто допомагаємо, так, учням. Вам достатньо буде потім поступово, якщо ви навіть хочете зробити якусь паузу, але вже тих знань вам буде достатньо, щоб розбиратися далі в криптовалюті. Тобто це така база, але дозована в меншій мірі, чим в більший курс. Да? Така демо-версія, але майже зі 100% інформацією, що є на курсі. Звичайно, на курсі там більше інформації дається, ще плюшки там додаткові, да? Але оцього мінімум вам буде з головою достатньо, щоб зрозуміти, що таке крипта і чи зможу я з цим працювати. Тому, хто давно хотів ознайомитися з криптовалютою, але ціни кусаються для вас, да? І не хочеться викидувати таку силу коштів, не розуміючи, будете ви далі з цією криптовалютою працювати чи не будете. Тому, будь ласка, переходьте на цей продукт, читайте всі там деталі уважніше, робите оплату, тут не збирається група, ви одразу робите оплату і приступаєте до навчання, до вивчення. Чат підтримки є, питання виникають, ви пишете, ми відповідаємо. Все, ціна доступна. Всі подробиці на сайті.